Доброго вечора, дорогі мої. Завершується другий тур президентських виборів. Я хочу низько вклонитися всім, хто підтримав мене у цей складний час. Своєю див'ю, любов'ю, своїм голосом, роботою в штабах та на дільницях, своєю боротьбою за достойне життя. Я також низько вклоняюсь усім, хто у цей важкий час молився за Україну та за нашу перемогу. І хай у вас не буде ні жодного сумніву, що ми з вами перемогли. Але наші опоненти, як і у 2004 році, продемонстрували свою неготовність обиратися за чесними демократичними правилами. Вони чудово усвідомлювали, що не мають шансів завоювати прихильність більшості людей законним шляхом. Ми не втратили жодної мить. Усі ці дні та ночі, які минули від дня голосування, не займалися важкою юридичною роботою, не збирали дані, свідків, опрацьовували документи, працювали з юристами. І сьогодні я можу твердо сказати вам, що вибори в Україні було сфальшовано. І це вже не політична декларація, а чітка правова оцінка юристів. Наведу тільки один приклад, і вам все дасть зрозуміло. Нам вдалося відкрити за рішенням суду дільниці в Криму для того, щоб перерахувати голоси, но були шоковані ним, що не всіх без виключення дільницях юридично встановлено факт фальсифікації від 3 до 8% на користь Януковича. В цілому ж по Україні можливі обсяги фальсифікації складають більше 1 мільйона голосів за різними технологіями. Цих голосів цілком достатньо для нашої спільної перемоги. Моє переконання в тому, що треба боротися, підтверджує також і останнє свідчення окремих спостерігачів від ОБСЄ. Вони висловили бажання виступити в судах на нашому боці з відеоматеріалами і своїми оцінками, що на виборах в Україні була систем фальсифікація. Я розумію, що ви стомилися від жорстоких політичних боїв. Я разом з вами також хочу стабільності і спокою нашої держави. Але якщо сьогодні ми не захистимо демократію, право вашого чесного вибору, завтра ми прокинемося в країні, де править диктатура і беззаконня. Заради майбутнього нашої країни я прошу вас мене зрозуміти і підтримати. Це не тільки моя справа, це справа усіх чесних людей – захистити нашу свободу.
Маючи всі докази, я прийняла єдине можливе рішення – оскаржити результати виборів в суді. Я буду на підставі юридичних аргументів захищати нашу державу. Ваш вибір. Я дуже добре знаю, так як і ви, якість роботи наших судів. Але в той же час моя відповідальність перед вами, перед країною, зобов'язує мене боротися за відновлення несправедливості. Не піти до суду означає здати Україну криміналітету без бою. Я не буду збирати майдани, не допущу публічних громадянських протистоянь. Україні, як ніколи, потрібна стабільність та спокій. І саме тому ми будемо діяти тільки в правовий спосіб і тільки у суді. Але я хочу чітко заявити, Янукович не наш президент. І якби не розгорталися далі обставини, він ніколи не стане легітимно обраним президентом України. Не залишаюсь оптимістом. І хочу вірити в те, що до суддів, які будуть розглядати цю справу, це буде справа честі і справа захисту законів і захисту ваших прав. І ще одно, що спонукає мені йти до суду. Навіть ще до оголошення остаточних результатів виборів Янукович зробив низку різких антиукраїнських заяв, які прямо суперечать українським національним інтересам. І це тільки початок. Кричущим фактом нечесності стало нещодавне голосування Партії регіонів проти власного законопроекту про підвищення соціальних стандартів, того самого, до чого будувалися всі передвиборчі п'яти технології Януковича. Саме тому я готова і здатна боротися. Я хочу сказати вам, що буду робити усе можливе, щоб захистити вас, ваших дітей і нашу рідну державу. І тому я прошу вашого розуміння і підтримки на цьому складному шляху. Я була і залишаюся з вами.